Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком, і це відео є початком серії такої собі нюансів умовного способу дієслова. І нині у нас перший нюанс – це вираз if I were you. Коли ми чуємо if I were you, це означає на твоєму місці я би... І далі йде фраза, що б я зробила, якби я була на чиємусь місці. Значить, перше, на що тут треба звернути увагу. Це є другий тип умови, тобто це нереальна умова теперішнього і майбутнього часу. Воно і логічно, тому що, ну як я можу бути кимось, або як я можу бути на чийомусь місці. Це, в принципі, неможливо, тому не дивно, що це нереальна умова. Далі, ми вже бачили, що коли в нас виникає to be, в другому типі умови в нас завжди буде were. Чи можна тут поставити was? Ну, можна, теоретично можна. Тут може бути was, але знову ж таки was це неформально. Якщо ми щось пишемо, або говоримо з незнайомими людьми, або там складаємо якісь екзамени, чи тести, чи пишемо вправи, чи це шкільне завдання, треба писати were і говорити were, тому що це літературно, це так повинно бути. Was – це informal. Це коли ми між своїми в розмові десь там за пивом, то тоді можна бути was. Тепер далі, як це виглядає на реальному прикладі? Ну, от, приміром, таке. На твоєму місці я би купила цей телефон. Перше, що нам треба тут зауважити, це оцей шмат речення на твоєму місці. Це завжди буде перекладатись однаково. If I were you. В англійському реченні більше слів. У нас тільки три слова, тут чотири. В нашому реченні немає слова «якщо», але воно мається на увазі. Якщо ми замислимося на секунду, про що йдеться, насправді тут є умова, просто вона така прихована. В англійському реченні вона явна. Далі, в нас немає слова «я» на твоєму місці. Але, як правило, такі речення говоряться від першої особи. Тому, знову ж таки, в англійському реченні більш все очевидно і більш все зрозуміло. Стоїть я, стоїть була, тому що це, знову ж таки, нереальна умова, і, власне, оце твоє місце – це you. Далі ставимо кому, а далі, пам'ятаючи про те, що це другий тип умови, згадуємо, що в другому типі умови в головному реченні має бути модальне дієслово, ставимо підмет, ставимо це модальне дієслово, може бути would, може бути could, може бути ще якісь модальні дієслова, але е, здебільшого використовується would, тому що він нейтральний. І далі buy. Зауважимо, що в нас воно нібито в минулому часі, але в англійському реченні ніяких минулих часів тут не буде. І далі вже this phone. І ось так воно буде виглядати. Тепер далі. Що якщо ми говоримо не про мене, Не про першу особу, а, скажімо, про нього. На твоєму місці вони би зробили би щось, або він би е, з'їздив на море, або ще якось так. Чи можуть бути такі речення? Запросто вони можуть бути. І якби ми сказали таке, на твоєму місці він би сказав правду, тут такий натяк, що ти збрехав, а він би сказав правду. То знову техніка буде вся та сама. Ми дивимося, знаходимо це на твоєму місці. Далі, тут іще треба зауважити одну річ. Треба вичислити, який у нас підмет. Тут у мене було я, і тому тут я. Відповідно, тут буде він. І це означає, що коли ми будемо говорити речення, в нас буде замість я, буде він. І виходить так, if he, тому що він. Далі вся та сама техніка were. Ми пам'ятаємо, що це умова, тому тут буде were за умовчанням. Далі you, тому що на твоєму місці. Далі кома. А далі основне речення he would tell the truth. Пам'ятаємо, що ми говоримо про теперішній або майбутній час. І хоча тут сказав, як і тут купила, це стосується теперішнього часу, тобто це нереально в теперішньому часі. Він не є на твоєму місці і він не міг би сказати правду за тебе. Це неможливо, тому в нас нереальна умова. Пам'ятаємо, що тут немає мови про минулий час. Як би це не виглядало назовні, це не є про минулий час, це про теперішній і про майбутній. Інша справа, що це існує тільки в нашій голові. Це наші припущення, це наші якісь поради, рекомендації, претензії, що завгодно, але це не є реальність. Якщо буде таке речення, приміром, на його місці, я би, я би поїхала за кордон. Все те саме. Знову таки, знаходимо цю, цей фрагмент на його місці. Далі бачимо, що тут його вже не твоєму, значить, відповідно буде не you, відповідно буде, ну, щось друге, буде він або його. Далі дивимося, який в нас підмет, і на основі цього будуємо фразу if, далі я, I, далі were, а далі його, це буде him. Тобто, якби я була ним, виходить так. Далі кома і далі все те саме. I would travel abroad або go abroad, це вже не важливо. Ось така структура. Що воно насамперед виражає? Воно може виражати дві речі. Це може бути порада, і це здебільшого є порада, тобто advice, інакше кажучи. І другий варіант – це може бути претензії, критика, тобто criticism. Ось для чого воно існує. Е, чи часто воно вживається? Так, воно дуже часто вживається. При цьому треба пам'ятати, що ця фраза є ввічливою. Вона не є така е, пряма, безпосередня. Це якщо я людині прямо в лице не хочу казати, що вона не права, або що вона щось робить неправильно, я можу ввічливо їй вказати на те, що на твоєму місці я би робила так і так. При цьому я ні слова не кажу про те, що людина не права.
Або що людина там робить якусь гидоту. Взагалі, умовний спосіб, особливо другий тип умови, дуже популярний, коли я хочу людину трошки покритикувати чи скоригувати. Це прекрасний спосіб вказати людині на її помилки і при цьому її не ображати і не принижувати. І е, треба пам'ятати загальний механізм, що тут є постійні блоки і є змінні блоки. Постійний блок – це if, він буде за любої погоди. Далі I – це перший змінний блок. Далі were – постійний блок, він не міняється. І далі you – це ще один змінний блок. На що може замінятися I? Якщо я говорю не від своєї особи, а від когось іншого, то I може замінятися на любий займенник you, he, she і так далі. Тут може бути ім'я людини, тут можуть бути якісь назви, тут теоретично може бути що завгодно. Як дізнатися, як знати, кого мені сюди ставити, якщо я не говорю від першої особи? Це залежить від підмету головного речення. Який підмет, такий і займенник буде. Якщо ми ще раз подивимося на наші речення, ми побачимо таку закономірність. Ось у нас я, ось у нас I. Ось у нас він, ось у нас he. Ось так це працює. Тут знову я і знову I. Ось так ми знаємо, що буде стояти перед were. Далі. Другий змінний блок – це you. Теж може замінятись на любий займенник або іменник. Все залежить від головної думки речення. Його не так легко вичленити, але знову ж таки, якщо ми дивимося на наше речення на твоєму місці, ось, ось так. Далі знову на твоєму місці, і ось у нас you. Зауважимо, що в нас в нашому реченні це присвійна форма. В англійському реченні це не є присвійна форма, це е, непрямий відмінок, це так званий objective case. Далі тут уже його, і ми маємо him. Це так звані непрямі відмінки. В англійській мові взагалі як таких відмінків не існує. Ну, принаймні в тому виді, в якому ми їх знаємо. Тому є називний відмінок і є всі інші, які називаються objective. Тому треба зауважити, що тут буде непрямі відмінки. Просто you в усіх відмінках однаково виглядає, але от he, приміром, уже по-різному виглядає. Тому треба пам'ятати, що тут має бути непрямі відмінки. І оце, в принципі, все. Ось так ця структура працює і так вона виглядає. Це прекрасна штука, прекрасний інструмент, дуже дієвий, зрозумілий, лаконічний, технічно досить простий, не треба його боятися, можна його спокійно вживати. Це хоч і умова, але тут умова, ну, носить другорядний характер. Вона виконує не таке пряме завдання, як у звичайних умовах. Отже, я обов'язково зроблю на це вправи. Посилання на скріни в описі відео, посилання на вправи я також поставлю тут в описі відео. Далі буде. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.